Але поки що на старті цієї зустрічі видно, що Легіон сьогодні ну точно не збирається без бою здаватися. Селезньов поперечку влучає Роман Селезньов. Максим Матюха на підбиранні бореться за цей і виграти той матч, зігравши на нуль. Джибаров забиває Богдан Джибаров, але раніше прозвучав свисток. Порушення правил проти Артема Сливця з боку капітана. Гравця Легіона. Межевич розганяє цю атаку для АРПІ. Васильєв, переведення на Мальованого, той з лівої стріляє і забиває Владислав Мальований, один нуль. Дмитро Куліков був близьким до того, аби цей м'яч відбити, але від його рук м'яч влітає у сітку. Момент у Легіона. Куліков, є простір, Куліков таки віддавав передачу і читав це Євген Лисиця. Ну і стандарт для Легіона. Іванов. Пробиває Іванов і забиває. Це один один. Данило Іванов відзначається. Вся інтрига ще попереду. Гра більш-менш вирівнялася у нас після того. Зійналов, його удар. І вдається відзначитися зараз АРПІ. Олександр Зійналов кладе точно в кут. два один. АРПІ виходить вперед ще в першому таймі. Рахунок. Дуже бойовий перший тайм. Непоступливий Легіон. Сьогодні Сергій Васильєв на шістнадцятій секунді другого тайму. Відзначається у цьому матчі, три один стає рахунок. Ну і схоже, що пошкодження отримує Сергій Васильєв.
Межевич пробиває в ближній кут, контролює ближню стійку. Розіграш Мальований пробиває з лівої. Іванов. Головко. Сливець. Іванов і тут встигає п'ятою. Намагався. Поки що й без поразок сезон, але й без перемог. Ну і сьогодні у Постмана ЗП Груп в суперниках забиває Кологойда. Із передачі Мальованого відзначається Денис Кологойда. Це дуже потрібний четвертий гол для Арпі. Пудов, Пудов обіграв Артема Сливця. Пудов, Пудов! Віддає на порожні ворота. Результативна передача у виконанні Олександра Пудова. Ну і забиває Ігор Межевич, який довго йшов до цього забитого м'яча. Грали в матчах за бронзу. У вищій лізі непогано розкомбінували гравці Арпі. Джибаров віддавав на Сухаревського. Сухаревський віддає на Васильєва, і Васильєв забиває шостий гол. шість один на користь Арпі.